І цивілізованого світу сьогодні вас підтримали, свідчить про те, що ви говорите правду. Так що продовжуйте нести слово правди.
Я вам дуже дякую, що ви захищали сьогодні українських дітей, які були викрадені з України і кинені до Росії.
І ми готові, і ми хочемо ближче з вашою командою і з вами працювати, щоб ми могли вкласти наші зусилля у нашу спільну роботу.
Будуть наші онуки, будуть наші наступні покоління. Це належить їм.
Гідно ви сьогодні представляли наш народ, а мене особисто, мою сім'ю, моїх хлопців на передовій.
Ми все це повернемо, тому що зберегли незалежність, зберегли нашу націю, народ.
І для тебе зворотньої дороги нема.
Дякую. Дякую дуже вам.